Нічний Дублін. Кольорова стіна будинку. Кольори міняються, як кольори райдуги. Таку нічну чарівну стіну ми побачили. Нічний Дублін неперевершений. Гуляючи по нічному Дубліну, ми прийшли в це місце, в яке ми вже давно збиралися. Це трагічний період історії Ірландії, період голоду. Ці трагічні постаті проникнені духом тієї епохи, коли із Ірландії в еміграцію вирушило близько трьох мільйонів людей. Із них півтора мільйона загинули на шляху до кращого життя. Коли бачиш зблизька ці обличчя, то це просто вражає. І вмираюча дівчинка на плечах у чоловіка і голодна собака. Ірландці нам співчувають, бо їхня історія чимсь схожа на нашу. Трагічний період голоду і трагічний період захоплення територій Англією. Це все схоже із історією України. Чарівні мости Дубліна. І ріка Ліфі вночі. Сьогодні ми провели прекрасний день в Дубліні, який був насичений різноманітними подіями.